Всім привіт! З вами HappySlaym. І як ви замітили, на моєму каналі приблизно, ну, може, тиждень не виходило жодних відеороликів, ігор, там, підкастів і так далі. От, до речі, от мій логотип з світло-зеленої вовни. І, ну, от, отак от приблизно він буде виглядати. Значить, я стану десь отут. Отак, так буде нормально. Я думаю. О, вот. Значить, я довго думав, іменно що знімати. Пробував знімати з, так сказати, своєю командою, але ніфіга у нас не вийшло. У нас вийшла повна біліберда. По-перше, команда була не надто складена. Ну, тобто це була не команда, це була група людей. Скажімо так, от, це була група людей, які просто грали разом. Значить, просто-напросто я, коли ми грали, це був капець. Значить, нас було четверо. Я, який тупив безкінечно, Діма, який лагав і не міг навіть відкрити сундук, Артем, який весь час вмирав, і Стас, який майже нічого не робив. Значить, ми грали на карті, це був просто капець. Значить, до чого я веду? Я веду до того, що я набираю нову команду. Значить, під цим відео я залишу ссылку на свою сторінку ВКонтакті. Любий, будь-хто, хто додається мені в друзі і напише повідомлення HappySlaym або там, ну, Петя, моє ім'я, HappySlaym там, я хочу з тобою знімати. Не просто зняти один ролик. І все. Ти, ну, то есть, ця людина буде зі мною знімати. То есть, але там, якщо набереться, не знаю, ну, чоловік, ну, нехай 10 від сили, не знаю. Якщо набереться. Місце є тільки для трьох. Ну, максимум чотирьох. Ну, да, тільки для чотирьох, я думаю. А, ні, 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 стоп, на трьох. Все, на трьох, три, три, все, определились. Вот, значить.
По-перше, просто так ви ними не станете. Значить, по-друге, значить, я з вами поспілкуюсь в скайпі. Ні, спочатку я з вами поговорю ВКонтакті, подивлюся ваші аватарки ВКонтакті. Значить, т.д. т.п. Якщо я вирішу, що ви пройшли перший тест, тоді я добавлю вас в скайп. Спочатку я з вами поспілкуюсь. Ну, ви поняли, поспілкуюсь я. Далі я зіграю з вами карту, якщо я вирішу, що ви пройшли другу карту, о, тьфу, другий тест. Значить, тоді я зіграю з вами карту. Якщо все, тоді от, я зіграю з вами карту, тоді, але це ще не факт, що ви зі мною будете грати. Значить, і такий нюанс. Навіть якщо ви будете єдиний, хто напише мені ВКонтакті, це ще не факт, що ви будете зі мною знімати. Такий от нюансик. Тобто я не буду брати аби кого. Ну, тобто знімати будемо, ну, це буде вже от така моя команда. От, ну, але я думаю, вимоги в мене не надто сильні. Я ж не якийсь там тиран. Ну, я просто не знаю, да, я думаю, я не тиран. В мене не надто великі вимоги. Вот. Ну, в принципі, я не тиран якийсь там, не знаю. Не цей. Ну, ви поняли, вимоги у мене будуть не надто сильні. Ну, в принципі, я все сказав. Значить, з вами був HappySlaym. Значить, під це відео лайк ставити не обов'язково, але підписуйтесь на канал обов'язково. І все, якщо ви не хочете, щоб я був таким, ким я є зараз, тоді все-таки підпишіться на мій канал. Ну і можна навіть в коментах лишити. А, от, і можете мені в лічку написати, можете коментар написати, я вас знайду в Ютубі. Ну і, в принципі, я все сказав. Все, всім па-па. Буа. Буа. Хі-хі-хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі. Все, всім па-па.